Цифра два. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору трішечки підняв, цифру два нам показав. Рахуємо груші. Один, два, дві груші. Пишемо цифру два. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки. Пропишіть цифру два у повітрі. Потренуйтеся писати цифру два у зошиті. Бажаю успіху!